Привіт, друзі, конічива мінасан. Сьогодні розповім вам про один із епізодів нашої поїздочки до родичів моєї дружини. Вони живуть трішки віддаленості від самого міста Хіросіми. Тож приєднуйтесь, буде цікаво, весело, повчально.
Ось як насправді виглядає Японія. Це рисові поля, це сонячні батареї, тобто технічний прогрес, бачите, проривається в селище. В загальному можу сказати, що популярність сонячних панелей в Японії стрімко росте.
Просто для порівняння візьму, що в 2015 році було 34 тисячі таких енергетичних потужностей, то в 2022 році ця цифра виросла майже вдвічі.
Ну, кого ця тема цікавить більше, то можна загуглити. А взагалі я їхав і дивувався. Що це, запитаєте ви? І ви не помилилися, це бейсбол. І причому матч іде якраз під час руху машини. Ну, добре, що не я був за кермом, наприклад, воно мене відволікає, але для водія нормально. До речі, в Японії це досить таки популярна річ, телевізор впаяний, да, в панель поряд з кермом. Доїхавши до якогось місця, ми зупинилися, щоб трішки відпочити, перевести дух, набратися сили. Ну і тут ось помітили дитячий такий майданчик. І, звичайно, мої діти, вони скористались цією неймовірною можливістю, щоб перевірити всі деталі цього майданчика. І я вам скажу, що для мене це стало дійсно відкриттям. Взагалі, дитячі майданчики в Японії. Мабуть, я окреме відео зроблю про це обов'язково. Але зараз, от подивіться, це просто, неймовірно. Наскільки багато побудовано для дітей, щоб вони могли дійсно розвиватися.
Ва, ну то камбате. Молодець, молодець. Допомогти. О!
Так як часу вже більше не було, нам прийшлось залишити цей майданчик, але я вам скажу не те, що діти, мені самому не хотілося залишати його, наскільки він такий цікавий. Особисто мені подобаються такі маленькі містечка, тому що тут є, знаєте, щось таке особливе. І я спробував от подивитися, розібратися, що ж є такого особливого саме в цьому містечку. Знайшов бонсай, мабуть, вирощують місцеві фермери. Своєї особливості цьому місці додає гребля Фукутомі. Це, звичайно, не гребля Гувера, як в штаті Невада, але гарний вид дійсно відкривається. Ну і як же без місцевої їжі? Ми зайшли в магазинчик, де продають місцеві бізнесмени свою продукцію. На відео ви бачите вже готові судочки, тобто можете взяти собі на обід, але якщо бажаєте приготувати вдома, можете ось придбати ось таку неготову їжу. Ціна в порівнянні з великими містами досить таки пристойна, ну, знаєте, вони цінують свою продукцію. В переважній більшості це органічно вирощена їжа, тобто без всяких нітратів там і так далі. І так як уже був обід, ми спробували покуштувати місцеву їжу. От, і бачите, такий автомат, схожий на той, який в Макдональдсі гамбургер замовляти. Так само тут от можна замовити собі обідню страву. Цікавий такий момент, що навіть в досить таки віддалених від, скажімо так, великої цивілізації містах, от уже така цифровізація вже присутня. Не скажу, що ця їжа прям сильно так відрізняється від іншої, яку я пробував, але було смачно. Можливо, тому що я був дуже голодний. Ну і традиційний схід, тобто багато різних маленьких тарілочок, і в кожній тарілочці, от бачите, потрішки. Ну, скільки дали, скільки з'їв. А ось це окрема розмова. От таких от автомати, вони на кожному кроці стоять, і вони дуже популярні теж в Японії. Такий свого роду кіндер-сюрприз. Але в кожній такій своїй оцій великій баночці знаходяться свої такі сюрпризи. Як зазвичай, всі варіанти вони намальовані на цій великій баночці. Але, звичайно, що саме випаде, ніхто не знає. В цьому і полягає, по суті, сюрприз. На мою думку, це пуста витрата грошей. Але це, мабуть, розраховано на дітей, яким, звичайно, подобається, хочеться. Ну, так от батьки й купляють. Отакі от речі. Що це таке? Ну, така от цяцька. Буквально ще хвилинки я вам розповім про будинки в Японії. Як ви помітили, вони всі такі двоповерхові. Я думав, звідки воно це все-таки взялося. І тут я згадав, що по такому принципу побудовані самі такі величні замки, де саме жили імператори, або сьогуни, як у них називають. І чим більше поверхів, тим значить, що більш значимий сьогун проживає.
Це ніякі не наукові дослідження, це просто мої висновки, які я зробив, мандруючи Японією. Тобто таким чином всі японці намагаються рівнятися на імператора, тобто відображати його от навіть в побудові своїх будинків власних. Ну, така у них традиція, цікава, так? Наостанок хочу сказати, що, знаєте, в Японії дуже багато таких старих закинутих будинків, і можна навіть придбати такий будиночок, ну, буквально за якісь там 10 тисяч доларів. Взагалі, приїхати в Японію купити будинок, особливо для американців, це досить популярне. Зараз це такий бум тут в Японії.
Що ж, дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, коментуйте. Мені цікаво дізнатися вашу думку. І до скорої зустрічі. Щасливо!